Славута ось уже шість років поспіль до Дня міста отримує у подарунок науково-дослідницьке видання – збірки документів з історії міста. Вони присвячені різним періодам і різним темам та закривають білі плями на тлі історичної минувшини або ж відтворюють об'єктивну картину складних і дражливих тем. Молодий науковець родом зі Славути Владислав Берковський присвятив цим дослідженням багато часу і при підтримці міської влади зумів видати унікальні збірки документів. На презентацію останньої зібралась творча інтелігенція, вчителі історії, старшокласники, науковці провідних вишів Хмельниччини та Рівненщини. Цього разу Владислав Берковський разом зі своїм колегою, також кандидатом історичних наук, родом із Шепетівки Володимиром Ковальчуком, підготували і презентували збірку документів, присвячених націоналістичному руху опору на півночі Хмельниччини тисяча дев'ятсот сорок третього — сорок восьмого років. Книга містить понад двісті сторінок, де вперше оприлюднюються сто сімдесят дев'ять раніше невідомих документів з історії Славутського, Шепетівського, Ізяславського та Полонського районів. Вчені працювали у трьох київських архівах та зібрали спогади учасників подій. Виклад документів здійснений за хронологічним принципом. Вперше зібрано документи з обох протиборчих сторін – радянської і зі сторони ОУН-УПА.
Тут не було принципа відбору, тут бралося все, що ми знайшли. Тобто, і взагалі, от, власне, в цих збірках, які ми формуємо, які готуємо, ми підбираємо повний масив документів. Все, що є можливим, все, що вдалося знайти, воно все увійшло в цю збірку. Чому я кажу, що ця збірка є безсторонньою. Тобто тут е, особистого впливу укладачів практично нема. Ми все, що є в архівах, підібрали і виклали його на розсуд, не вважаючи на свої уподобання чи не уподобання. Це вже хай дослідник, хай читач е, сам собі вибирає, що йому до вподоби.
Упорядникам збірки вдається завдяки переконливій документальній базі розвінчати міф радянської ідеології про те, що Славутчина була лише колискою комуністичного партизанського руху. І до початку дев'яностих років ХХ століття вважалось, що на цій території націоналістичного руху опору не було. Натомість документи свідчать протилежне. Так, до прикладу, на півночі Берездівщини у квітні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року діяла Бандерівська республіка з центром у селі Киликіїв. Дати, населені пункти, кількість учасників протистояння – все задокументовано. Як і те, що радянські партизанські загони, загальновідомі з'єднання Михайлова, загони Одухи, Кузовкова скеровуються на знищення націоналістичного руху. Це робилося безжально, про що свідчить бій під селом Стриганами Славутського району дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Оприлюднені у збірці документи дадуть змогу розібратись у багатьох суперечливих питаннях, підсумував один із гостей заходу, доцент кафедри історії Острозької академії Микола Вознюк. А ще додав, що варто дуже обережно читати документи, не поспішати судити, а вдаватись до аналізу.
Його колега, теж гість презентації, доцент кафедри історії Кам'янець-Подільського університету Павло Пліщинський зауважив, що автори збірки свідомо відмовились від написання монографії, аби не нав'язувати авторської думки. Свої висновки має робити вдумливий дослідник, найперше старшокласники. Збірка також допоможе вчителям при підготовці до теми, краєзнавцям.
Це вибірка документів, там подаються документи повнотексти, є витяги, різні фрагменти, так? Є вступ, але знову ж таки, все-таки це видання трошки специфічне, воно не науково-популярне, а так більше наукове, це збірник документів. Тобто воно в першу чергу прислужиться все-таки там, наприклад, вчителям історії, краєзнавцям, тим, кого цікавить минуле рідного краю, та? Можливо, там учням, які беруть участь у цих конкурсах Малої академії наук, так, і пишуть наукові роботи.
Повертаючись до попередніх робіт, Владислав Берковський називає знаковими дві книги із серії, присвячені періоду колективізації Голодомору та партизанському руху, спочатку радянському, тепер націоналістичному. Остання книга є своєрідним продовженням попередньої.
Ця книжка є доповненням до попередньої книжки, яку ми в минулому році презентували. Це радянський партизанський рух. Власне, для тих дослідників і тих читачів наших славутчан, які хочуть дослідити і більш дізнатися про цей період, я рекомендую обидві книги взяти. Чому? Тому що ви відразу побачите і ставлення зі сторони радянських партизан, і їхня діяльність, і з другої сторони ви побачите діяльність УПА на цій території. І, власне, ці документи дозволяють простежити, як це відбувалося.
Виступи науковців продовжились запитаннями і навіть дискусією з приводу бою під Стриганами. Краєзнавець Станіслав Ковальчук доповнив інформацію даними із власних джерел. Заслуговує на увагу вступна коротка доповідь юного науковця, переможниці обласної олімпіади з історії, одинадцятикласниці Єлизавети Іванюк, яка розкрила шлях становлення ОУН УПА. А міський голова Славути Василь Сидор на самому початку презентації наголосив на тому, що збірка має поновити історичну справедливість та подолати стереотипи, що нав'язала радянська ідеологічна система. Тепер, продовжив, зможемо по-іншому подивитись, хто ж був ворогом, а хто героєм для України. Роботу, яка ведеться в Славуті в плані дослідження об'єктивної історії, схвально оцінив міський голова Шепетівки Михайло Поведюк. Він також був серед запрошених. Шепетівка прагне йти слідом, підкреслив голова. Його земляк Володимир Ковальчук позицію Славути у цьому питанні також вважає сильнішою.
Ваше місто, на відміну від тієї самої Шепетівки, ну, знаходиться в значно виграшному положенні. Чому? Тому що от тут ціле серійне видання видається історичне, так? Це ж не перший збірник сьогодні презентований. А от в моїй рідній Шепетівці такого, на жаль, немає поки що.